Історія моєї клієнтки, яка двічі втратила своє житло через війну. Власне, як це було? Спочатку моя клієнтка виїхала з Криму, там вона володіла своєю власною нерухомістю, але через війну вона мусила покинути власну домівку і оселилася на сході України. У 2022 році в її вже в другу домівку теж приходить ворог. І їй теж, очевидно, потрібно залишити все, втратити все і починати життя своє з нуля. І от вона, коли прийшла до мене зі словами, чому я така нещаслива, чому мені так не щастить, я вже двічі втрачаю своє власне житло. Як виявилося, його таки розбомбили, тобто справді воно вже невідновне, єдине, на що вона може розраховувати, та що з часом держава це компенсує, якщо. Вона, по-перше, прийшла в стані такого відчаю, розпачу, розгубленості, дезмотивована взагалі щось робити, тобто взагалі людина не зацікавлена далі накопичувати, для чого жити, ставити якісь цілі фінансові. Одним словом, вона спустошена. Я вважаю цю історію нашою спільною перемогою і зараз скажу чому. Я для цієї клієнтки розробила 3 кроки, і ми з нею втілили їх в життя для того, щоб вийшла вона з цієї емоційної ями. Отже, які це кроки? Перше – це інвестиція у себе. Від неї ніколи ніхто не зможе відібрати все, що вона вклала в себе, всі знання і навики. Вона пішла вчитись. Професія, яка їй дозволить з будь-якої точки світу працювати. Друге, вона сформувала нове уявлення про оренду житла і навіть змогла об'єднати цих перших дві позиції, тобто таким чином, щоб її навчання, її робота дозволяла їй подорожувати, бо це її цінність, це для неї важливо, подорожувати і таким чином не бути прив'язаною до якогось конкретного місця життя. І третє, що ми працювали, це з її тривогами і страхами щодо втрати грошей в перспективі. Власне, щоб вона себе не обмежувала, а могла рости, щоб вона створювала фінансовий капітал, який дозволить їй в майбутньому себе відчувати в більшій безпеці. Поділіться тими думками, які у вас зараз виникли. А на хвилиночку ще до цієї історії клієнтка зізналася в ході розмови, що вона все, що заробляла до цього часу, вона вкладала тільки в ці квартири. Виявляється, це була установка її мами, треба мати своє власне житло. А вона взагалі любить подорожувати. І як виявилося, якби не ці обставини, можливо, вона би ніколи не наважилася навчатися професії, здобувати її, яка не буде її обмежувати, і вона зможе поєднувати це з подорожами. Уявляєте?